24 липня. Такий ранковий стрім з городу перед дойкою кіз. Там он відпочиває Гамбо. Гамбо, як твої справи? Каже, вже зранку його почухали, він покупаний. На прогулянку з ним сходили. Він тепер відпочиває. <clears throat> Там он котики казяться. Це зранку вони тут кожен ранок. Ну таке роблять, ну таке. Хай бавляться. Вирішили <laughs> закривати на все очі, тому що і кастрюлі катаються, і все, що хочеш. Все, що знаходять. Такий зараз якраз у них період, коли вони як дурнота ведуть себе. Рудий. Так, я сподіваюся, що звук нормальний і також, що видно. Так. Тут у нас ось уже скоро заквітнуть мальви. Тут квітує мітіола. І дуже-дуже вона пахне вечорами. Так, з нового цей рік вперше білі волошки. Такі гарні, тільки починає квітнути кущик. А це шавлія, не пам'ятаю, як вона називається, але також вже не перший рік ми її вирощуємо. Дуже гарно оці от китички рожеві, вони ще стануть більші. Ну, білі, ой, сині і рожеві. Також тут їх просто менше синіх. Ну, потім, коли повністю цей кущ одягнеться, покажу. Так, тут у нас квітує лаватера. До цього у нас була лаватера переважно рожева, а цьогоріч ну, ще й біла. Вірніше, минулого року перший раз ми білу вирощували і збирали окремо насіння і білої, і рожевої. Але вона, напевно, перезапилилася, тому що ну, рожевих, мабуть, одна, дві, три дуже мало. Да. Три білих, а все решта вийшла рожева. Ну, напевно, через перезапилення.
Так, тут далі у нас в'ється по шпалері люфа. Це натуральна мочалка. Ось такі вже там люфи вісять. Багато їх. Можна навіть одну зрізати і посмажити як кабачок спробувати. О, привіт, привіт! Дивимось під каву. Дуже приємно. А ми тільки каву вже випили і от вирішили трішки вийти в стрім. Знімати відео зараз з цими. То є електрика, то немає, то краще стрімом, напевно. Багато люф. Такі вже довжелезні. Так. Тут у нас базилікова. Тютюн. Зараз дійдемо до тютюну, ось ми вже коло нього. Вітаю. Базиліки більше всього мене в цьому році вразив базилік кориця. Ось цей. Думав, теж буде розвод, що ну, базилік кориця. Але він має такий досить, от прям зриваєш, і я відчуваю цей запах такий солодкуватий, аж наче трошки кориці. Цікавий базилік. Так. Тут між ним ось росте це шавлія мускатна. Тут ось бергамот. Не бергамот, вірніше, а монарда бергамот. Також вдруге вирощуємо цю рослину, і минулого року ось такий кущ. Ми його зрізали, і я його чаєм за зиму випив. Такий цікавий з монарди виходить чай. Смачний і ароматний. Квітують тут жоржини, самі різні. М'ята яблунева. Ну, потім ми ще сюди повернемося. Йдемо в тютюн. <clears throat> Тютюн також росте. Прямо от у нього зараз такий період. Я не пам'ятаю, скільки було останнє відео. От стань під кущика так, щоб було видно, як этот. Ну, от він вже навіть трошки вищий за тебе. Ось один квітує тютюнець. Такі квіти.
Що по тютюну розповісти? Тютюн потрішку обламуємо нижнє листя. З нього розвиваються пасинки, які складно утримати. Але переважно тільки квітку, да? Не пасинкуємо, а просто виламуємо квітку, тому що ой, пасинки, як почнеш виломувати, потім важко. Так. Тютюн ще покажу. Ось тютюн, який сіяли 15 садили 15 червня. Також він добре пішов у зріст. Так, оце той, що пізно посадили. Також, ну, до речі, всі рослинки, в принципі. Да. Ось такий він вже. Я впевнений, що він дожене вже. Було, коли от тютюн ще, в принципі, більше місяця, тому ще вимахає він такий, як і той. Так, тут у нас по цю сторону баклажани. Тут у нас білі баклажани, Бібо F1 і смак грибів. Багато баклажанчиків. На всіх кущиках є, де більші, де менші, але баклажанів багато. Тут у нас перець. Дуже гарний. А, так, це ось виходить оці перші два рядки, да?
Ні, оці три перця це другий сорт, а оці от
Ось ці перці, да, ось ці найвищі. Такий, взагалі він серед усього перцю оцей найвищий. Це з того насіння, що з магазинної перчини зібране. Також, да.
Дуже багато
Да, дуже гарно він вродив. Перець взагалі в цього року, ну просто красунчик всей. Вже починає він і постигати. Вже така червоніта одна перчинка, а там і друга. От.
В мене що біо, що смак грибів. Так, оце насіння з синіх пачок, GL Seeds, по-моєму, називається. То там Бібо F1 також виходять якісь круглі. Є ще голландське насіння, то з нього виходять такі, ну, більше схожі на баклажани. Назва одна та й та сама, у мене ось теж круглі. Але це ж вже не перший рік, тому я знаю, що баклажан цей дуже подобається. Класний він і в консервації, і, ну, так смачний смажити. Помідори. Ой, навколо помідорів ми ходимо як лисиці, чекаємо, коли ж настигне той перший помідор. Помідорів багато. Ось вже там починають вони змінювати колір. Ось так зав'язалися дебарао, гарно зав'язалися помідори, помідорів багато. Ось тут уже починає трішки, наче як жовтіти. Така помідорна грядка. Вже так хочеться помідорчика домашнього. Але, так. Зайдемо тут ще в гірки. Так, сподіваюся, я з зони не вийду. Зв'язку я маю на увазі. Так, ну, огірочки ще родять менше, але огірочки ще є. Дуже приємно, особливо зараз, коли вони вже так в ціні. То хоча б для себе, а то вирощуєш, вирощуєш, а його потім продають по 5 гривень. Думаєш, блін, стільки витратив на насіння, на те, на те. Було б скоріше і простіше придбати там собі 20 кілограм да закрити, бо одне на одне виходить. А от уже коли зараз там огірки, я дивлюся, по 50 гривень і все, вже вибираєш гірочки. Думаєш, ну хоч щось. <laughs> Хоч щось. Так. Такі перчини. Тютюн, да. <clears throat> Також перець. Все насіння з однієї пачки, але бувають, от потрапляють такі перчини. От звідки, наприклад, ось ця перчина. Тобто якась насінина, видно, попалася. Ось такі вони. Схожі на, я не знаю, так наче на гіркий схоже, таке велика тонка перчина.
Такі є дивні кущі. Або ось такі. Також якийсь, все це з пачок, але якийсь трішки і разнобой. Тобто незрозуміло, не видно так, щоб тут був просто куби росли і якісь ще інші. Вони там, да, сипнули в пачку чогось.
Так оце ж куби такі і получилися в цьому році.
Трішки я от за вже спочатку мені оце насіння подобалось, а тепер таке розчарування, тому що вже з цього насіння от в синіх пачках і петунії, і перці, помідори. В общем, вже було декілька, да, багато чого, що в цих пачках раз нормально, а раз виросте, що попало. Так, буряки — це циліндр, єгипетська пласка і не пам'ятаю, Детройт, щось там таке, не пам'ятаю. <clears throat> Морква у нас пізня. Також там вже є такі морквинки, і так я на якусь страву можна смикнути вже. Так, це помідори зелений смарагд. Дуже в минулому році вони сподобались. Були серед усіх помідорів найсмачніші і найсолодші. Тому ми зібрали насіння і цього року вже вирощуємо з свого насіння. Тут кручені паничі трішки. Причаїлися. Да, зав'язалося його дійсно багато. Такий хороший помідор. Так, ще йдемо в капусту. Капусти, ну, тільки агресор, виходить, витримав і цю погоду, і білокрилку. З білокрилкою подолати її не вдалося за декілька разів, але і як і минулого року, агресор терпить, вся решта капусти в такому заїдає її білокрилка, вона не може впоратись. Не вистачає, не дивлячись на те, що поливали. Поки що це єдина капуста, яку нам вдається виростити на городі. Ще раз переконалася, що займатися ось цим — це просто втрачати час і <laughs> капусту. Ось таке.
Скільки цієї білокрилки, просто тьма. Нічого з нею не можна. Так, добрий ранок. Щодо насіння, то так не купувала білозірки перцю, а кожен грала. Да, в якійсь пачці попався. <laughs> Да, шукаємо плюси. Я теж сподіваюся, все одно дуже задоволений перцем, як би там не було. От, головне, що вродив, тому що в минулому році у нас перець взагалі не вийшов. От взагалі. І тільки завдяки тому, що було трішки довше літо, ну трішки на місяць, то там щось достигло. А якби, от як зазвичай, прийшли заморозки, то були б ми взагалі його б і не скуштували. Котик, що ти тут в квітках? Таке коротеньке відео, що треба потрошку збиратися, да, йти на дойку. От. Так, ще трошки жоржинок на кінці відео. Дякую всім, хто був з нами цим ранком, прогулявся. От, і до зустрічі в наступних відео.